Друзі, привіт! Сьогодні у нас 14 вересня. Думаєте, чому я так по-дебільному посміхаюся? Тому що я в шостий раз вже намагаюся записати відео. На п'ятий раз сусід включив перфоратор, от, і не було навіть чутно, що я говорю. Тому в мене вже такий на грані нервового зриву. Записую новини. Мені б хотілося, звісно, вам писати відео частіше, але багато роботи, враховуючи зміни в законодавство, всі ці спрощення та покращення, в мене прибавилося роботи. Ну, тому продовжуємо працювати. Ну, що поробиш, та? Що поробиш? Вдача не на вашому боці сьогодні. По-перше, хотіла всім подякувати за участь в нашому семінарі, де ми на практиці розібрали, я сподіваюся, що всі вже більш-менш зрозуміли, що таке спрощення, хто їх може отримати, для чого вони, які переваги, які плюси, які мінуси, як оформлятись без спрощення, як буде ця процедура виглядати. І другу частину ми набирали онлайн, показували, як робиться сама транзитна декларація, як обираються гарантії, як розраховується коефіцієнт, якщо він потрібний, в яких випадках. Відповідала я на питання, наскільки вистачило моєї компетенції. Там, що не вистачило, то я вже зверталася до митної служби або до митниці, да, щоб отримати відповідь. І ще у нас там одне відкрите питання по пломбуванню транспортних засобів, які не мають свідоцтва на пломбування, залишилось, бо різні митниці мають різний підхід до цього питання. Наприкінці вересня повинна бути зустріч в митниці, і я це прописала, це питання. Як тільки буде відповідь, то я тоді її озвучу. Ще на цій зустрічі ми домовились про такий формат зустрічі раз на місяць. Я запишу окреме відео з анонсом. Це будуть безкоштовні абсолютно зустрічі. Буду обирати тематику, давати вам запрошення. Всі, хто захочуть, можуть зареєструватись і прийняти участь. Це буде такий неформальний, скажімо так, формат. Можете брати вінішко, щось міцніше або каву, як я. Вот, і будемо спілкуватись, буду розповідати там про якісь новини, про цікаві кейси під час оформлення, як ми виходимо з ситуації, якісь є там листи, звернення. Ви можете готувати на цю тематику свої запитання, будемо розглядати, обговорювати. Ну і таким чином, я думаю, допомагати один одному в нашій нелегкій такій праці зовнішньоекономічної діяльності, митній логістиці і митно-брокерських послугах. Всі, хто був на семінарі, підтримали, тому як визначусь з форматом, з датою і з темою, обов'язково запишу анонс, тому приймайте участь. Знову ж скажу, це безкоштовно, от, тому продовжуємо. Так, ну переходимо до новин. Да? У нас з 11 серпня набрав чинності закон 3261, яким внесено в Митний кодекс зміни, які стосуються визначення країни походження. Да? Коротенько, що там нового. В принципі, Так кардинально нічого не змінилося, там трошки є зміни, помінялися поняття. Да? Раніше у нас було, що країна походження – це країна, в якій товар повністю вироблений або підданий достатній переробці. Зараз це звучить так, що країною походження товару вважається країна, в якій товар був повністю отриманий. І другий товар був підданий останній економічно обґрунтованим виробничим та технологічним операціям з переробки, що призвели до виробництва нового товару, або є важливою стадією виробництва за умови виконання в цій країні критеріїв достатньої переробки, перелік яких встановлюється Кабінетом міністрів України. Тобто критерії достатньої переробки замінили на поняття економічно обґрунтованим виробничим та технологічним операціям. Ще додали такий пункт, якого раніше не було: якщо стосовно конкретного товару критерій достатньої переробки не встановлено, застосовується правило, згідно з яким країна походження товару визначається за країною походження використання при переробці матеріалу з найбільшою вартістю. Це здебільшого стосується експортерів. Коли ви готуєте документи для оформлення документів про походження, сертифікату про походження, там Євро 1 або декларації інвойс, да, помінялися поняття, ну і дещо додалося. Далі. Значить, стосовно товарів, повністю отримані в країні походження. Як і раніше, все, що рослинне, все, що тваринне, производні від них, рибальство, мисливство, корисні копалини і производні від них. Нічого практично тут не змінилося, так воно і є. Далі, виробничі додано таку нову назву виробничні та технологічні операції, що є економічно необґрунтованими. Раніше це називалось операції, які не є обробкою переробкою. Йдеться про прості складські операції, збереження, перепакування, зібрання, фарбування, наклеєння, маркування, тобто що не є переробкою. Тепер це називається не є економічно обґрунтованими операціями. Далі. Що таке? Вот. Значить, знову ж таки, для експортерів визначення країни походжень, приладдя запчастин або інструментів до товарних позицій 16, 17, 18. Це машини. Да? Написано, що основні запчастини, частини для використання з будь-якими товарами, які класифікуються в цих товарних позиціях, значить, вважаються такими, що походять з цієї самої країни, що й зазначені товари. Тобто йдеться про те, що якщо згідно технічної документації, схеми, там, книжки технічної, це є безпосередні частини цього товару, вот, то, але воно класифікується якось окремо, да, то країною походження буде вважатись оці частини, ті самі, які і саме оце, ну, машини, там, обладнання і так далі. Вот. Додано визначення нейтральні елементи та пакувальні матеріали, які не враховуються під час визначення країни походження. Йдеться про енергію та пальне, остаткування та обладнання, машини та інструменти, матеріали, що не входять і не призначені для кінцевого складу, ну, пакування в тому числі. Вот. Далі, цікаво, що змінилося про документи про підтвердження походження, да, як ми раніше працювали. Якщо Раніше ми заявляли країну походження шляхом надання декларації про походження, а саме оце фраза country of origin, да, країна походження така-то в інвойсі або пакувальному. Вот, то митниця вимагала у нас надати нам оригінал, щоб пересвідчити, що у нас є документ, який підтверджує оригінальний документ країну походження. Тепер в кодексі є така норма, це 41 стаття, яка говорить про те, що електронні документи про непреференційний, хочу звернути увагу, це в випадках, коли ми застосовуємо пільгову ставку мита, да, не преференційну, а пільгове саме. І у нас є фраза country of origin. Електронні документи про непреференційні правила походження, створені, передані, зображені або перетворені електронними засобами у візуальну форму, можуть використовуватись як документи про походження товару на паперовому носії з дотриманням законодавства у сфері електронних документів та електронного документообігу. У разі, якщо декларант створює ідентичний за документарною інформацією та реквізитами електронний документ про походження товару та документ на паперовому носії, кожен із них є оригіналом і має однакову юридичну силу. Тобто тепер буде достатньо кольорової сканованої копії інвойсу, засвідченої електронним цифровим підписом декларанта, а він в будь-якому випадку всі документи і декларацію засвідчує своїм підписом, тобто не треба надавати в цьому випадку оригінал на митницю. Вот. Стосовно надання оригіналів і копій, посилання на угоди про вільну торгівлю і на міжнародні угоди. Так, щоб було зрозуміло, пам'ятаєте, колись у мене є відео про країну походження, про надання оригіналів і копій. Да? Вот. І я там розповідала про лист 21-го року, в якому йдеться, що якщо ми говоримо про країни СНД та Грузії, то ми надаємо оригінал в паперовому вигляді, да, твердий вигляд, ну, скановану копію кольорову і оригінал залишається в справах митниці. Це мається на увазі СТ1. А якщо ми говоримо про угоди про вільну торгівлю, де передбачається Євро-1 або декларація інвойс, то оригінал зберігається у імпортера. І під час митного оформлення ми надаємо кольорову скан-копію цього документа, засвідчену електронним цифровим підписом декларанта. Значить, і тут в кодексі прописали норму, в яких випадках вимагаються оригінали після митного оформлення. Тобто, коли у нас верифікація, є сумніви, да, у митниці щодо заявлення країни походження, коли сам декларант хоче поновити режим вільної торгівлі або режим найбільшого сприяння, і коли постмитний контроль, також митниця має право вимагати пересвідчитись наявності оригіналу.
Вот. І ще в рамках цього закону в прикінцеві та перехідні положення додано пункт 9.29. Це визначення, ну, процедури, деякі процедури підтвердження країни походження в умовах воєнного стану. Йдеться про поставки товарів. Ну, здебільшого це, я думаю, стосується товарів, які раніше до війни постачалися з бувших країн СНД, Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Вірменія, Азербайджан, да, коли вони там через Російську Федерацію їхали. Зараз, оскільки у нас ввезення і транзит товарів через Російську Федерацію заборонено, значить, от цим пунктом 9.29 затверджено перелік документів для підтвердження виконання правил прямого транспортування. Ну, ми з вами знаємо, що зараз, ну, практично всі вони поїхали через територію Європейського Союзу або через Туреччину, ну, або через інші країни, які не є учасниками угоди про вільну торгівлю. Тому в кодексі прописано, що для підтвердження виконання правил прямого транспортування, а я вам нагадаю, що для застосування преференцій у нас не тільки повинен бути в наявності оригінал документа про походження, але й виконання правил прямого транспортування. В принципі, всі угоди це вимагають. І СНД, і ЄС, пан Євромед, завжди там йдеться про виконання правил прямого транспортування. Тому, відповідно, написано, що декларант на вибір одного або декілька таких документів, бо митниця вже почала вимагати весь перелік. Ні, в кодексі чітко прописана норма, що декларант сам обирає, які з документів він надасть, або надасть декілька, або митниця не має права вимагати, якщо він надав вже сертифікат про неманіпуляцію, ще й транзитку. Тут чітко визначено або, або. І визначено таке. Перше, сертифікат виданий митним органам країни транзиту, що підтверджує умови перебування цих товарів країни транзиту та містить повний опис товарів, дати завантаження, розвантаження, назви суден або транспортних засобів. Це сертифікат про неманіпуляцію, Non-Manipulation Certificate. Далі, або митна декларація у митному режимі транзиту. При зберіганні товарів під митним контролем митна декларація або інший документ, оформлений при поміщенні у митний режим митного складу вільної зони або на тимчасове зберігання. Це другий документ на вибір можна дати. Третій документ – книжка МДП. Четвертий документ – лист підтвердження на офіційному бланку митних органів країни транзиту, що даний товар перебував тут в транзиті. Вот. Далі, єдиний транспортний документ, який регламентує перевезення товарів з країни експорту через країни транзиту. Ну, може бути таке, що вони просто їдуть, навіть не перевантажуються. Тоді у вас ЦМРці і транзитці буде написано, з якої страни виїхав, яку він прямує. І товаросупровідні документи, засвідчені митним органом країни експорту з відомості про накладання митного забезпечення. Ну, якщо він виїхав з пломбами, ці пломби зазначені у вас в товаросупровідних документах, їх не зняли і він приїхав з цими самими пломбами, взагалі до вас питань у митниці не буде. Ну, в рамках виконання правил прямого транспортування. Так, тут зрозуміло.
Далі. Опублікувала я, натрапила на інформування Держмитслужбою про закон 3345, але я подивилася, на сайті Верховної Ради він висить ще як не набрав чинності. Не можу зрозуміти, коли він набере чинності, але митниця вже звернула увагу на це, тому готуйтеся. Да? Значить, стосовно закону 3345. Значить, цим законом встановлені особливості ввезення деяких товарів. Тут зазначено перелік товарів. Товарні позиції 2709, 2710, 2711 – це нафтопродукти, 3103, 3104, 3105 – добрива і 3901 – це вироби з пластмаси. Як ви знаєте, всі ці товари є в переліку постанови 1147, товари походження з Російської Федерації, які заборонені до ввезення до митної території України. Тут нагадується про те, що обов'язково надається сертифікат про походження і документи про якісні показники. Ну, як на мене, дуже дивно вимагати ці документи, тому що вони апріорі повинні бути, тому що всі ці товари, нафтопродукти, добрива і вироби з пластмаси є товарами, які підпадають під складний випадок класифікації. Да? Ми знаємо з вами, що всі ці вони дуже часто там і відбори зразків, і запити по класифікації, і рішення виносять. Тому, готуючись до поставки, ми готуємо технічну документацію про фізичні та якісні показники, де у нас написано, ну, що це, який вміст, якого компонента, ну, все, що впливає на класифікацію і на заповнення 31-ї графи, у нас повинно бути в технічній документації. Ну, але зараз вони написали, що це повинно бути документ від виробника. Тому дивіться. Ну і обов'язково сертифікат про походження. Далі чомусь вони пишуть, що документи і відомості, зазначені статтею 335, взагалі я не зрозуміла, на що, тому що в будь-якому випадку на будь-який товар ми подаємо документи, які зазначені для кожного конкретного виду транспорту в 335 статті. Ну, може, якийсь секрет є, не знаю. Ще цікаво по нафтопродуктам, да, вони теж у нас попали в перелік заборонених, але є тут перелік товарів в цьому законі, 27 група 2710, є тут там 5 чи 6 кодів. Написано, що якщо сумарна вага не перевищує 200 кг, то можна обійтися декларацією про походження. Ну, тобто фразою country of origin не обов'язково брати, скажімо так, сертифікат про походження. Якщо сумарна вага цих товарів, які зазначені по кодах, не більше 200 кг, то можна country of origin сертифікат не обов'язково. Вот.
Далі. Поїхали далі. Да, ще хочу сказати, що зараз така, ну, ретельна увага до товарів, які підпадають під заборону, до нафтопродуктів, а також зараз, ну, от я аналізую ті запити, які приходять від інших компаній, від моїх брокерів-декларантів, про те, що якщо раніше, да, знаєте, на території Російської Федерації були, ну, величезні якісь заводи, які виробляли якусь там певну продукцію і її імпортували в Ukraine. Ну, експортували, імпортували в Ukraine. Вот, це стосується бітуму, да, для будівництва доріг, виробництва якихось там виробів для дезінфекції і так далі. Коли у нас закрили Росію, да, то наші українські там виробники або продавці почали шукати альтернативу і почали шукати в бувших країнах СНД аналог. Знайшли, тут нічого такого немає, зараз вони купуються і там і в Молдові, і в Грузії, і там і на території Євросоюзу, але митниця перевіряє походження цих товарів, да, може відбирати там зразки в лабораторію, ну, щоб пересвідчити, що не везуть ли під виглядом країн походження, які дозволені, російські товари. Да? Що, наприклад, якщо там бітум заявляється, що він з Молдови, чи він не російський. Да? Тому ми все одно працюємо в рамках чинного законодавства, то, що там митниці кажеться, креститься надо, як я завжди кажу. Вот. Але в рамках законодавства. Якщо товар у вас є об'єктом там антидемпінгового спеціального або компенсаційного розслідування, або попадає під заборону 1147 перелік, то повинен бути сертифікат про походження. От, все. Тут нічого ну, іншого нічого нема. Далі, звертайте, будь ласка, увагу те, що я публікую деякі накази Держмитслужби, змінюються підходи до класифікації, змінюються підходи до пояснень до товарної номенклатури. Я думаю, що я якось все це закамулюю і потім попрошу наших спеціалістів, фахівців з класифікації нам трошки там більш ретельно це розібрати, бо я не фахівець, в мене є людина, яка цим займається. От. Також, значить, теж я опублікувала, що у нас з грудня місяця буде новий порядок ввезення і митного оформлення гуманітарної допомоги по спрощеному порядку, і мене вже обірвали телефон, люди вже намагаються реєструвати, щось у них там не виходить. Колеги, Постанова набирає чинності, якщо я не помиляюся, зараз я вам скажу, я навіть писала тут в кінці, 23 грудня 2023 року. Да? Вот. Значить, да, дійсно, коли вона набере чинності, постанова 174, яка зараз чинна, да, спрощений порядок ввезення гуманітарної допомоги під час військового стану, вона втратить чинність. Поки вона не втратить чинність, ми працюємо так, як працювали раніше. Вот. Що у нас змінюється з новим порядком? Я так ще, ну, ретельно не розібралася, і ну, я написала вже собі перелік питань, буду звертатись до митниці, може, вони дадуть роз'яснення, може, якась окрема зустріч буде з цього питання. Но наскільки я тепер зрозуміла, для того, щоб ввести гуманітарну допомогу, треба зареєструвати отримувача і перелік цієї гуманітарної допомоги. А потім вже в саму декларацію цю спрощену вноситься оцей номер отримувача гуманітарної допомоги. Тобто на порталі в єдиному вікні треба буде зареєструватися. Не плутайте, вам не треба буде реєструватися в реєстрі Мінсоцполітики, як це було до війни, да, в рамках закону України про гуманітарну допомогу. Зараз, я так розумію, що в Держмитслужбі, да, будуть вони реєструватися. Ну, для чого це зроблено? Це добре, що для того зроблено. По-перше, у нас не буде безпідставного ввезення, да, і звільнення від оподаткування, бо я гуманітаркою займаюся вже, ну, з початку війни, скажімо так, відслідковую все це, і різні люди дзвонять. І я розумію, що деякі люди взагалі, ну, мають недобрі наміри ввезення. Ну, але я консультую, я розказую, як зробити згідно чинного законодавства. Але я завжди попереджаю, хто до мене телефонував, тот знає, що за відповідальність нецільового використання гуманітарної допомоги, адміністративної і кримінальної в тому числі. От. Бо як у Lviv виявиться, що 653 фури просто зникли, ну, це просто смішно, якийсь анекдот. Вот. Тому, щоб, скажімо так, і друге, да, чому це добре, що ми реєструємо тепер, будемо реєструвати? Тому що на деяких пунктах пропуска митники вимагають документи, які не передбачені 174 постановою. Вимагають якісь незрозумілі, як на мене, листи від отримувача, що він очікує цю допомогу. Да? В 174 постанові чітко визначено про те, що декларативним шляхом заявили все, а там далі вже обов'язок інших органів контролювати цільове використання цієї гуманітарної допомоги. І дуже багато людей дзвонили і питали, от що нам робити, що робити, і скандалили, і скаржились, і вирішували там мирним шляхом. То я думаю, з моменту, якщо це запрацює, да, буде цей реєстраційний номер отримувача, буде чіткий перелік, от, тобто цей номер буде в митниці спрощеній декларації, то і у митниці не буде якихось додаткових питань і вимагання якихось додаткових документів, які не передбачені. Да. Все, є номер, людина перед тим, як отримати, зареєструвала себе як отримувача, зареєструвала цей перелік, що він буде вести, все.
Митниця перевірила декларацію, закрила цю спрощену і все, і простіше буде контролювати. Але як реєструватись, ну, я намагалася зайти, щось воно пише мені поки що помилку. Я думаю, що воно ще не працює. Але воно на контролі, бо ви знаєте, як я відношуся до гуманітарної допомоги. От. Тому як будуть якісь оновлення з приводу цього питання, то я обов'язково вам про все це озвучу. Також 20 вересня у нас буде в Держмитслужбі семінар по спрощенням. Будь ласка, кому цікаво, реєструйтеся. Там я в себе на сторінці ILOC Company у Facebook опублікувала, там можна зайти, зареєструватись. Стосовно масової істерії оформлення експорту 7 листопада, коли у нас всі будуть заїжджати на митний термінал, хто не має спрощень. Зараз деякі митниці публікують, я просто підписана на всі митниці України, да, я там, ну, відслідковую якісь цікаві новини, щоб вас ознайомлювати. Вони створюють такі спеціальні зони митного контролю для здійснення накладання митного забезпечення, для пломбування, грубо кажучи. І вони будуть безкоштовні. Тобто, якщо при експорті у вас спрацьовує АСАУР, да, ну, на додаткові форми контролю, огляд або там фотографування, або відбір зразків на експорт, да, може бути, якщо там якесь спірне питання. От, то ви заїжджаєте в звичайну зону митного контролю, сплачуєте за термінал, ну, це митні процедури. От. А якщо ми говоримо про пломбування в рамках гарантування доставки, да, от, накладання митного забезпечення без застосування додаткових форм контролю, то створюються от такі зони. Я поки що публікувала адреси цих зон Одеської митниці і Харківської. Знаю, що у Lviv митний пост ВМО 1, да, Мурований він називається, селище Муроване, там теж створена така зона. Тому слідкуйте, питайте у своєї митниці, чи є там такі зони, да, щоб безкоштовно пломбувати. Бо, наскільки я знаю, коли почалася ця істерія і всіх, пам'ятаєте цей страшний тиждень, коли в п'ятницю всіх почали заганяти на термінал. І деякі митниці заганяли, і люди сплачували за термінали, це додаткове навантаження. От, тому от пішли таким шляхом, за що ми дуже вдячні цим митницям. От. Тому слідкуйте, да, буде якась інформація, я її завжди публікую. В принципі, в мене все, що таке. А, Боже, забула. Да. Ще хочу вас ознайомити, що у нас вже діють нова преференція 242. Це внесені зміни в митний та податковий кодекс. Йдеться про обладнання для пошуково-рятувальних робіт.
Тут є окремий перелік кодів, тут йдуть всілякі там морські судна, дефібрилятори, тепловізори, носілки. Це закон України 33, 24, 33, 25, ну, відповідно, один вносить в митний кодекс, інший в податковий. Звільняється від мита і ПДВ, буде 242 преференція. Основною умовою є співпадіння коду і опису, і оплата вартості здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. Це теж треба буде довести митниці, показати, що це оплачується з державного бюджету. Тоді товари згідно переліка, зазначеному в пункті прикінцевих та перехідних положень, можна буде ввести без сплати мита та ПДВ за 242 преференцією. Добре, що згадала, а то прийшлось би вже в сьомий раз записувати, переписувати відео. Я всім дуже вдячна за увагу. Дякую вам, що ви до сих пір зі мною. Якщо ви хочете підтримати мене, ставте лайки, підписуйтесь, робіть репости моїх відео. Якщо ви хочете якось мені вдячити за мою таку роботу, під відео я, як завжди, залишаю контакти благодійного фонду, якому ми намагаємось допомагати. Це Харківський фонд «Злагода», який під час війни і до війни веде активну таку діяльність по допомозі інвалідам, дитячим будинкам, малоімущим, переселенцям. Особисто знаю цих людей. Якщо треба якийсь звіт, якщо ви хочете надати якусь таку, ну, велику допомогу, якщо треба звіт, все вони надають, є телефони, є контакти. Мені буде дуже приємно, що за мою таку от невеличку працю ви віддячите цьому фонду, і якісь люди стануть більш щасливими, будуть посміхатись, і ви надасте там щось необхідне, чого їм не вистачало для повного щастя. Тому всім бажаю гарного дня. Запишу відео про наші митні посиденьки, які ми будемо організовувати, ділитися своїм болем <laughs> і проблемами в нашій діяльності. Всім дякую, слава Україні! До побачення!